Загадкова Русанівка. Мешканці масиву виклали в інтернет фото двоповерхової споруди, яка має одразу два вказівники. Майже десятиліття на це ніхто не звертав уваги. Складнощі були лише у відвідувачів офісів, які розташувалися у будинку. І, як з'ясували наші журналісти, споруда з двома адресами ще й відсутня на деяких мапах.
Людмила Геннадіївна – власниця ательє з пошиву одягу. 7 років працює у будинку, який має одразу два вказівники – Русанівська набережна, 4 та вулиця Ентузіастів, 5А. Через комунляп люди годинами блукають масивом у пошуках потрібної адреси. Тому, як правило, замовників кравчиня зустрічає по закутках.
По телефону мы там встречаем, бывает, кто-то заблуждается. Мы встречаем там где-то на клумбе, на повороте.
Часто, я не знаю, кто дает адрес, я энтузиаст и 5. И 5 и набережная. И ходят, ищут, не могут найти.
Люди розповідають, раніше у двоповерховому будинку був ЖЕК. Втім, ще за радянських часів комунальники переселилися, а тут залишилася лише диспетчер. Тамара Тихонівна за весь час роботи ніколи не звертала увагу, що працює у будинку, який має дві адреси. Не одразу також зрозуміло, чого від неї хочуть журналісти.
Я не знаю, я затрудняюсь сказать. Спросите у начальства, может быть, они знают.
У житлово-експлуатаційній конторі номер 420 журналістам були не раді. Спершу рекомендували звернутися до районного управління житлового господарства. Потім погодилися розказати, чому на будинку дві адреси поза кадром. А потому майстер взагалі накинулася на камеру.
Нет, не на камеру, я так.
Тогда вы объясните вашей коллеге и...
Я вам разрешила меня снимать?
Вы не трогайте камеру. Пояснити, чому майже десятиліття на будинку два вказівники, працівники ЖЕКу не можуть, бо почули про це вперше. Люди ж не скаржилися, двірники особливої уваги на це не звертали, тож цим ніхто і не займався. Після візиту журналістів пообіцяли проблему вирішити.
Перевіримо, знімемо лишню адресу. <laughs> Нащо?
Ця споруда з двома адресами, як з'ясувалося, взагалі загадкова, бо на деяких мапах про неї жодної згадки. Натомість поруч розташувалися дві багатоповерхівки, які мають одну адресу. Андрій Лащ, Михайло Кльок та телеканал «Київ».